Привіт, друзі! Сьогодні ми виходимо в стрім, тому що маємо дуже особливу подію. Зокрема, хочу представитися, я менеджер компанії QAGroup, і, відповідно, це наша студентка Оленка Яблонська, яка сьогодні нам повідомила дуже гарну, радісну новину про те, що вона досягнула своєї цілі, а саме працевлаштувалася. І для початку хочу запитати, Оленка, тебе, розкажи про себе, взагалі про твій попередній досвід, з якої сфери ти прийшла до нас. Це для початку. Так, прошу.
Привіт. Мене звати Олена, хто не знає. Я давно хотіла прийти в сферу IT. Для себе обрала курси QAGroup, які дуже гарно мені допомогли здобути знання і здобути свою професію. А також я позавчора отримала свій офер, незважаючи на такий важкий час. Всі казали, що такий важкий час, ніхто не наймає на роботу, навпаки скорочують, але все рівно компанія QAGroup мені допомогла все-таки знайти роботу і дбала про мене як про дитину, <laughs> буквально, як кицька з кошеням носилася. Я дякую вам дуже велике за це. Хто все-таки має мрію таку, будь ласка, не полишайте своїх надій, працюйте над собою. Хочу сказати, що я кардинально змінила свою сферу діяльності. Спочатку я була бухгалтером, і тепер вирішила вже нарешті втілити свою мрію в життя і податися в IT. QAGroup мені в цьому дуже допомогло.
А скажи, будь ласка, власне, чому ти вибрала IT і вибір твій був на QA? Чому QA і IT?
Ну, це для мене дуже близька тема. Раніше я працювала в Nestle, перевіряла стандартні рутини, співставляла те, що має бути зроблено і з тим, як воно робиться. Тому, я думаю, такі уважність до деталей мені все-таки схилила мене до вибору мануального тестувальника.
Чи довго ти виношувала цю ідею? Чи воно так в тебе вийшло?
Виношувала довго, але так ставалося, в мене появлялися нові проекти на попередній роботі, цікаві якісь позиції, і це все відкладалось, відкладалось, і потім у 2021 році я все-таки вирішила присвятити свою дальшу кар'єру IT-сфері. Звільнилася для того, щоб навчатися, власне, IT, але наступила війна, це все відтягнулося. Ну, і от у 2023-му я отримала свій перший офер.
Чудово. А ще, будь ласка, підкажи, чому ти вибрала власне ціль курси? Не ціль, а щоб досягнути своєї цілі через курси як інструмент, бо ми можемо, ну, самонавчанням займатися, та, що це такий є процес досягнення цілі. Ти, власне, вибрала курси. І наступне, чому курси QA Group?
Я чула багато хороших відгуків про ці курси. І це одні із найперших курсів, які, в принципі, так зародилися в Україні.
Ну так, ви вже 45-й набір, тобто ми з 2011 року, це 45-й набір.
Так, ми вже 45. Тобто я так собі логічно подумала, якщо ви вже 45 груп виносили і працевлаштували, то, мабуть, у вас все йде дуже добре. І, мабуть, все-таки ви користуєтеся попитом і не стоїте на місці в плані розвитку. Тому в мене чомусь не було якихось ідей шукати якихось інших курсів. Я так передивилася в інтернеті, що пропонується, але зупинила свій вибір, власне, на ваших, тим більше в мене були, ну, безпосередні рекомендації йти саме до вас.
Угу. Окей. Можливо, попередньо ознайомлювалася з нашою програмою, читала, чи тобі було достатньо рекомендацій?
Звичайно, читала.
Так. Відгуки дивилася <laughs> на YouTube-каналі нашому, так?
Так. Це був такий теж етап пошуку, власне того, що мені потрібно.
Угу. Угу. А ще, будь ласка, розкажи декілька слів про сам процес навчання. Ну, оскільки таке більш теоретичне, практичне навчання, воно відбувалося протягом 3 місяців, і вже ви почали четвертий місяць, це безпосередня робота на проєкті, це є досвід тестування. Власне, ти ще не завершила по факту курсів, а ти вже працюєш. Тут важливий момент також, що як ти, розкажи, будь ласка, трошки про сам процес навчання, можливо, такі особливості, що тобі запам'яталося.
Мені запам'яталося те, що дуже багато практики, власне. Теорія теорією, теорія – це завжди дуже добре, але без практики ми ніхто. І, власне, ці курси давали дуже багато практики, досвіду з роботою з тулами, які потім нам будуть допомагати в роботі. І те, що викладачі давали фідбек про виконані домашні завдання, це теж дуже допомагало. В принципі, розуміти, чи в правильному напрямку рухаєшся.
Угу. А який в тебе рівень англійської і як повпливало знання англійської?
О, ну, англійська тут must have, мені здається. Якщо ви хочете йти в IT, будь ласка, вивчайте англійську, це вам допоможе потім. У мене рівень англійської intermediate, upper intermediate. Я завжди до себе придираюся, звичайно, може, я там недостатньо знаю, але досвід попередніх робіт дав мені зрозуміти, що все-таки розуміння навіть носіїв англійської мови і мене, як українки, яка просто вивчала англійську мову, є досить на високому рівні, тому, думаю, все рівно є над чим працювати. Англійська, вона ніколи не, <laughs> якби завжди є куди тягнутися далі вище.
Чи, можливо, ти брала участь у розмовній технічній англійській?
Та, я брала участь, у мене викладач був Дью, це носій англійської мови, власне, дуже, дуже цікава особистість, легко говорити.
Угу.
Саме мені здається, цінним було те, що він, власне, безпосередньо носій англійської мови, і я розуміла, що він мене розуміє, то мене зрозуміють клієнти і будь-хто інший, з ким би я не говорила.
Ви якраз завершили курс даної розмовної технічної англійської.
Так, саме якраз завершила.
Так. От воно тобі все ж таки допомогло, щоб ти могла себе впевненіше чути на співбесіді, яку ти проходила, вірно?
Головне розговоритися. Все рівно те, що ми, от, як діти маленькі, розуміємо, але не можемо сказати, це так, це про нас, українців.
Угу.
Головне розговоритися, почати, не боятися бути смішним, не боятися робити помилки, просто почати говорити.
Угу. А скажи, будь ласка, ще от ми стикнулися з такою ситуацією, що в нас є вимкнення світла, є проблеми з мережею, хто особливо залишається в Україні. Як ти з цим справлялась і твої...
Ну, було складно, але викладачі йшли на зустріч, деколи переносили заняття, якщо у більшості студентів не було світла, це допомагало. Було складно, не можу сказати, що там це не зіграло ніякої ролі, тому що все рівно є ще життя, <laughs> яке теж потребує світла, і втиснути всі задачі в проміжок часу, коли є світло, було, звичайно, звичайно, складно. Але ми, українці, ми стійкі, і, <laughs> мабуть, це таки був вирішальним фактором.
Так, звичайно.
Що...
І ще вже безпосередньо переходимо до твого працевлаштування. Як саме ти працевлаштувалась, чи проходила вже пробну співбесіду з нашим рекрутером?
Мені дуже сподобалося в ваших курсах те, що ви даєте можливість поспілкуватися з рекрутером не таким просто, ну, просто як тренувальне заняття, знайомство з рекрутером, який вказує на всі твої помилки, всі твої недоліки, яке ти враження складаєш на людину, на людей з перший погляд, що, можливо, варто покращити, де, можливо, варто якось По-інакшому підібрати слова для кращого сприйняття тебе ж. Це дуже цінний досвід був. А потім ще мені дуже сподобалося те, що на QAGroup нам постійно кидали вакансії. Подавайтеся на цю вакансію. Мені навіть не доводилося заходити на DOU, чи Djinni, чи Work.ua для того, щоб шукати вакансії. Тобто робота шукала мене більше, ніж я шукала її.
Угу.
Це мені дуже так.
Головне бути відкритою, правда?
І тому так, і потім я все-таки пройшла вже реальну співбесіду, їх було дві. Спершу з рекрутером, а другу з співзасновником компанії, і так отримала свій офер.
Це було дві англійською проведено, англійською мовою, чи комбіновано?
Це було обидві українською. Вони більше, мабуть, хотіли побачити, яка я людина. Як таких, ну, дуже таких технічних співбесід, якихось запитань у мене не було. Мабуть, це в мене такий фактор везіння спрацював, і я не так сильно хвилювалася, відповідаючи на якісь технічні запитання.
Можеш поділитися, що це за компанія?
Так, це Техажур.
Угу.
Так, звичайно.
І ти прийняла офер, так? Пройшла два етапи співбесіди, прийняла офер, і паралельно ти починаєш роботу свою і продовжуєш проект, завершуєш по факту навчання.
Угу.
Тебе зараз насичені будуть дні, <laughs> але це радісні, насичені дні.
Так. Так.
Так. А чи, можливо, поділишся ще від себе якимись такими особливостями, лайфхаками, що, можливо, тут, власне, чому ми вийшли в цей ефір, щоб надати людям такої більшої впевненості, хто ще не має її до кінця, бо бачимо, що зараз багато втрачають роботу, та є потреба працевлаштуватись, щоб себе, ну, тобто це і фінансування, так, різні потреби. І, власне, ми там чуємо, що ринок IT там просідає, не просідає, тобто є різні певні там твердження. От, і ми вийшли в ефір для того, щоб ти могла поділитись і бути таким яскравим прикладом того, що ситуація є отакою. Тобто, якщо ти маєш ціль працевлаштуватись, ти однозначно, що ти вчишся, ми надаємо всі можливі ресурси, кваліфікованих викладачів, так, які також максимально діляться своїм досвідом. Окрім того, вони стають вже друзями, та, викладачі, тому що ти вже весь час з ними контактуєш, і вони своїм досвідом діляться, і всі відкриті.
Так.
Та, це такий свого роду нетворкінг, і ви будуєте свою комунікацію вже відповідно з колегами, так, які мають в цьому досвід. От. І щоб ти надала своїм прикладом, ти надала впевненість тим, хто сумнівається, чи йти їм на навчання, і як навчатись в таких умовах. Там ми можемо побачити, що от реальний приклад, можна навчатись, можна працевлаштовуватись, тому що, та, як ти сказала, українці, ми знаходимо вихід з тих ситуацій, які просто нам часом треба трошки більше часу, або ж щоб до цього адаптуватись. От.
Ну, ніхто не казав, що буде легко. Це треба в першу чергу пам'ятати. Але якщо є ціль, то треба до неї йти. Якщо вже є якась мета, то треба робити все, аби досягнути її, правильно? А якщо ви попадете, власне, на курси QAGroup, то просто виконуючи всі вказівки викладачів і адміністраторів, подавати резюме, складати його грамотно, використовувати всі можливості, які надає, власне, навчання на QAGroup, то ну, я робила, власне, так. Я робила все те, що рекомендували мені викладачі і адміністратори цих курсів. І мені все вийшло. Я, якщо чесно, навіть особливо не розраховувала знайти роботу саме зараз. Вона мене сама знайшла.
Це не загально, так?
Вона мене сама знайшла, але просто єдине, що я справді вчилася, справді намагалася бути кращою, справді шукала більше інформації, ніж подавалася навіть в курсі. Постійно гуглила, це <laughs> воно основне для тестувальників, для сфери IT, та вміти шукати додаткову інформацію, що щось не знаєш, треба знати, де знайти відповідь, і все вийде.
Основний навик. Так. Угу. Так.
Просто робити.
Так, поза тим, хочу сказати, що у нас є багато безкоштовної інформації, вебінарів, смолтоків, тобто потрібно заходити лише на YouTube, і ви можете отримати багато корисної інформації, яка допоможе вашому розвитку. Та, по-перше, зорієнтувати, що потрібна вам ця професія QA, чи ви бачите себе в цій професії, наскільки лежить взагалі, ну, тобто як ви зможете з нею справлятись. Поза тим, ви можете побачити якісь там ази, так, цієї професії, і не тільки ази, а також і смолтоки, на яких вже QA з різних куточків світу діляться своїм досвідом, як вони переїхали, як вони працюють, як взагалі їхнє життя змінилося. Тобто, так, бо коли ми змінюємо професію, фактично змінюється наше життя.
Тому запрошуємо, ставайте частинкою нашої команди в будь-який спосіб, ми завжди відкриті, ми, як то кажуть, живі, ми відкриті до спілкування, до комунікації в будь-який спосіб, інстаграми, ви можете знайти нас будь-де, також на YouTube-каналі, обов'язково заходьте і зростайте. Ми раді тільки успіхам наших студентів, випускників, тому що це те, що це такі наші маленькі перемоги.
Це моя щира рекомендація, насправді так.
Так,
Мені було дуже... Я не скажу, що саме навчання дуже легке, звичайно, треба працювати, тому що це зовсім абсолютно інакша професія. Я от пішла з бухгалтерії в IT-сферу, зовсім інша. Але тут є всі інструменти і всі можливості для того, щоб все-таки досягти своєї мети.
так, це звичайно, це розвиток. І коли ми ставимо цілі, ми бачимо, що ми їх можемо досягнути, особливо, якщо це за допомогою людей, які вже в цьому мають досвід. Це просто буде швидше, менш болісно і ефективно. Тому змінюйте своє життя на краще, ми тільки цьому ми будемо радіти разом з вами. І дякую тобі, Оленка, за те, що ти змогла вийти на цей онлайн, та? І що ми могли поспілкуватися, що ти дала свої рекомендації. Ми ще раз тебе вітаємо, любимо, і ти частинка нас, і тому до зустрічі.
Спасибі.
Па-па!
Дякую. Па-па. Удачі всім.